Добрий вечір всім. Ось я сьогодні вже прийшла в підвал. Сьогодні я без оператора, сама буду оператором. Так що вибачайте за якість зйомок. Ось тут у нас вечеряють наш димок і долматка. У них кожного своя мисочка. Тут наші котики сплять, тут є дуже багато спальних місць, де вони мають спати. Це тут Найда наша вечеряє. І тут можна спати, і там спати, і там є в нас спальня. Всюди є спальні місця для котиків. Тут у нас прийшли два колобки, але вони ще не вечеряють, вони ще вмиваються. Вони знають, що їхня вечеря ніде не дінеться. Тут наш сірий вечеряє. Ще нема чорного бабушки Алівтіни, вона вже телефонувала, переживала, що його вчора не було, бо був дощ. Я їй сказала, що він у нас, не переживайте. В неї, до неї ходить привітатися. У нас він вечеряє і спить. І зараз буду йти далі.